Оцінити, хто найкращий. Ви всі неперевершені, ви красиві, ви граціозні, ви сміливі, ви розумні, ви танцівливі і ви ігриві. Я бажаю усім вам сонечка ясного, теплого, голубого вам неба. Нехай вас материнська любов завжди зігріває. Залишайтеся такими, як ви є, і пам'ятайте, що цей конкурс – це тільки старт до нових звершень. Спасибі вам, що ви у нас є. Спасибі вам, батьки, спасибі вам, всі, які долучилися люди до цього грандіозного свята, до Міс Дюймовочка дві тисячі дванадцять.
Доброго дня вам, шановні глядачі, і також нашим паняночкам. Всі, звичайно, були надзвичайно красиві, і тому було дуже важко обрати ту одну найкращу. Я хочу побажати вам, дівчатка, щоб ви, звичайно, залишалися собою, адже ви усі неповторні і дуже талановиті. Також вірити в себе, і я впевнена, ви доб'єтеся перемог.
Доброго всім дня. Знаєте, тут за кулісами побачив, як хвилюються батьки оцих маленьких паняночок. А на їхніх обличчях ви зараз не побачите вже жодного хвилювання. Це вже артисти, які відбулися, будемо так говорити. Вони пройшли таку велику сцену і таку велику глядацьку залу. І я думаю, що аплодисментами, гучними аплодисментами їм щиро усім варто подякувати. Маленькі, ніжні, чарівні, дуже складно звертатися до таких, ну, насправді вишуканих панянок. Мені найбільше сподобався конкурс, і я його оцінив для всіх у десять балів. Мрія. Найголовніше, що в цих діток є мрія, і я їм бажаю, щоб ця мрія у них завжди здійснилася. Здійснилася на сто відсотків. Усіх вам земних благ, всього вам найкращого, залишайтеся такими, як ви є. І дякуємо вам, дякуємо вашим батькам, що ви сьогодні змогли організувати таке прекрасне величне свято для такого великого широкого кола гостей. Удачі, всіх благ вам, всього найкращого!
Перед нами стоять такі красиві, такі милі, такі розумні, такі талановиті діти. Тому я думаю, що ви мене розділите мою думку, нашу країну чекає велике майбутнє з такими талановитими дітьми.
Отож, розпочинаємо церемонію нагородження. А зараз на сцену ми запрошуємо найрідніших людей наших конкурсанток, милих, ніжних, які завжди підтримують у хвилину смутку і радості наших матерів. І під ваші оплески запрошуємо на сцену.
Прийшли підтримати наших конкурсанток очільники сільських рад. Отож, запрошуємо їх на сцену. До нагородження запрошується сільський голова Негівської сільської ради Вагилевич Богдан Богданович. Адже сьогодні Негівська сільська рада представляє двох учасниць. Учасниця під номером один Романія Філіпович, Народний дім села Негівці.
Доброго вечора всім! Шановні жителі села Підмихайля, шановні гості цього залу, дозвольте мені, перш за все, привітати вас із цим святом, яке проходить сьогодні у цьому залі. Адже я вважаю, що це свято нам вдалося і було досить приємно. А також вітаю вас із святом, святом Трійці, або, як в народі кажуть, зелені свята, або П'ятидесятниця. Мені сьогодні досить приємно бути на цій сцені і вручити оці ігрушки тим учасницям, які брали участь від нашої сільської ради. У мене в руці дві ігрушки, тому що від Негівської сільської ради брали уча-, дві учасниці, не одна – жителька села Негівців і жителька села Гуменів. Шановні, шановні красуні, я вас вітаю всіх. Щастя вам, здоров'я і зеленої дороги. Хай вам щастить у життю. Всього вам самого найкращого. Дозвольте мені зразу обидвом вручити оці ігрушки від мене особисто.
На сцену запрошується директор Народного дому села Голинь Івахнюк Микола Васи... Івахнюк Микола Васильович, який приготував подарунок для учасниці під номером три Яни Рякович.
Доброго дня вам усім. Я дуже хочу подякувати своїй учасниці за цей прекрасний вечір і подарувати оцей невеличкий подаруночок.
На сцену запрошують. Продовжуємо нагородження і на сцену запрошуємо працівників Народного дому села Новиця.
Доброго дня всім! Я від імені голови сільської ради Новицького от вручаю такий даруночок нашій Яні Кільчинській. Яночка, це для тебе. Володимир Іванович казав, що він завжди вибирає дарунки такі, як він.
До мікрофону ми запрошуємо Підмихайлівського сільського голову Ігора Васильовича Кубрака з вітаннями до нашої учасниці під номером п'ять Христини Лукач.
Ще раз вітаю вас в цьому прекрасному залі, шановні гості, дорогі односельчани. Свято наше сьогодні надзвичайне. Ми побачили маленьких неперевершених красунь. Воно вдалося. Всі вони є переможці, але журі ще визначить місця, бо чемпіоном і лідерами може бути тільки один. Я щиро вітаю нашу учасницю, талановиту Христину Лукач. Бажаю їй всього найкращого і хочу подарувати їй оцього їжачка, який відганяє не просто нечисть, але й приносить надзвичайно велику користь. Він по дорозі відшукав бочечку і наповнив її відповідними смакотиками, які, напевно, полюбляє наша учасниця. Дякую всім.
Свою конкурсантку, яка представляє селище Войнилів Василину Коваленко, прийшов привітати селищний голова Рудий Володимир Степанович. Йому слово.
Доброго дня. Шановна громада, мені дуже приємно від громади селища Войнилів привітати вас з таким чудовим конкурсом, який проходить сьогодні в вашому селі, а також при-, привітати вас з святом Трійці, побажати вам всім здоров'я, а також хочу побажати нашій учасниці, яка представляє нашу громаду, щоб вона, це був не останній її конкурс, щоб вона свої досягнення і конкурси продовжувала і приймала участь ще в Роксолані і потім в інших конкурсах, щоб вона росла на втя-, на втіху своїм батькам, здорова, красива. І бракує слів, бо дійсно, ви знаєте, що краса врятує світ.
На сцену запрошується сільський голова Ріп'янської сільської ради Іваськів Микола Михайлович, який приготував подарунок для учасниці під номером сім Юлії Куцели.
Доброго дня, шановні пані та панове, шановні наші любі дорогенькі діти. Мені дуже приємно, що сьогодні дійсно свято відбулося, що всі задоволені і всі дістали велику радість. Тому що е, оце подростаюче покоління, яке стоїть зараз перед нами, це є наші майбутні артисти, наше майбутнє. І я щиро вітаю їх всіх сьогодні з цим святом, з тим, що вони сьогодні дійсно показали себе.